Ну і ось з'явилися нові мешканці в нашому господарстві. Маленькі бролерятка. Розпочинаємо процес вирощування. Взяли чисто так для себе, це 20 штучок. Хочемо відгодувати і собі на м'ясце. Організував їм місце з однієї сторони. Водичка, корм, тепло. Все добре. В общем, якраз ця брудерна в мене так порахував, що якраз 20 штук сюди поміститься до, повний цикл вирощування, до забійного віку. Вони тут будуть знаходитись і їм буде нормально. Знайомство. Котики вирішили познайомитися. <laughs> Нападають на сірка нашого. Ну, Сірко так. Хвостиком круте. Не агресивно налаштований. Годуємо кроликів. Роздаємо вранішня годівля. Наші кроленятка, які ми відлучили, почувають себе чудово, але є невеличкі втрати. Ось тут, де більші кролики були від крапки, один кролик відійшов. А так всі інші вроді би нормально себе почувають і поводять. Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Думав сьогодні, що буде у нас сьогодні день приплоду, день поповнень. <laughs> Курчатка приїхали, бройлери. І також повинна була на днях опороситься кроличка. Але поки що тиша. Нема. Срок їй був 15 серпня, сьогодні у нас уже 16. Ну, дам їй ще пару днів, почекаємо. Ну, а далі, якщо ні, то будемо знову підпускати до кролика і, так сказати, запускати в роботу <laughs> по-новому. Друга інша кроличка, вон що там знаходиться, вона вже злучив я її після відлучки. І то теж щось так 50 на 50, ну тобто не впевнений я, що там все добре.
Ця ще коли була з кроленятками, я її пускав до кролика, вроді би все нормально, все вийшло, але щось поки що тиша. Вона була дуже схудла, зараз вагу набрала, так, почуває себе добре. Заводський, звісно, заводський комбікорм даю потрішки всім. Всім даю, не по величкій жменьки кроличкам. Ну, кроленята, понятно, що сидять на відгодівлю, але не всі. Зараз розповім, там експеримент проводимо такий невеличкий. То вона так вагу піднабрала і все добре з нею. Але поки що тиша, кроленяток немає. І дивлюся так, вони щось в охоту не дуже, не дуже приходять. Повторно, порадьте, хто який використовує стимулятор для охоти, для кроликів, можливо, прийдеться використати. Тому що пускав до кролика, ну от кролик працює, все добре, а у них ну, от немає явних признаків охоти, і вони ну, поводять себе так, як не в охоті. Вони не привстають, не підстають так під кроликом, не, ну, в общем, не дозволяють кролику зробити свою справу. Кроленятка, які від лапки, від кролички, яка не дуже добре їх годувала, і які при відлучці були, ну, в половину менші, як інші. Ось зараз вони як виглядають. Да, є малюк, який, понятно, що набирає вагу, росте, але ну, не так, як всі інші. Всі інші ось виглядають більш-менш добре. В общем, вони сидять на заводському комбікормі і споживають тільки його і сінце. До речі, там в складі сіно є, але вони кидаю їм, вони прям, ну, нападають на сіно і сіно ну, так, їдять добре, дуже добре. Незважаючи на те, що вони їдять комбікорм, в складі якого є достатня кількість сіна. А ось кролики від крапки, ті, які при відлучці були великі, в половину більші, як ті, що показував перед цим. І я їх годую тільки зерном. Одне зерно ячменя і трішки пшенички, ну і сінце, понятно що. І ось, як бачите, результат на лице. Ті інші, які сидять на комбікормі, вони їх практично наздоганяють. Так що збалансована годівля є запорука успіху. Я їм теж, звісно, даю. Не повністю вони сидять на одному зерні. Ну як, не використовую, а теж я коли даю, ось йде роздача зараз, я їм невеличку жменьку ось так на підлогу сюди кидаю, тому що Як я вже казав, якщо змішувати із зерном, вони вибирають гранулу і потім починають там ритися, шукати гранули, зерно вигортають все з годівнички. А так, коли зерно окремо, вони його все їдять, нічого не вигортають, а гранулок так, ну, чисто в якості смаколика. Зранку і ввечері даю по такій невеличкій жменьки їм, і вони гранулку теж споживають і прям її ось чекають, вони знають, що зараз я буду їм роздавати і дам їм трішки невеличку кількість смаколика. Ну, тобто ось, а основна їхня, звісно, їда, це виходить зерно. І ось на зерні вони, ну, видно, що ростуть, але трішки слабше, як ті кролики, які знаходяться повністю на комбікормі. Отримали вони свою порцію і відразу споживають. Я ж кажу, вони чекають цього моменту. <laughs> Подобається їм гранула. Так що комбікорм повнораціонний, це, звісно, зовсім вже інша справа, ніж просто сіно і зерно. Вони його і з задоволенням їдять, як і ось кроленятка, так і вже дорослі кролички, вони теж їм не по великої жменьки ось так теж даю. І вони, ну, дуже-дуже його добре споживають. Відійшла тут, як я вже сказав, одна, ну, не знаю, кроличка чи кролик був, не дивився. Все було добре, а потім дивлюся, що сидить невеселий. Ну, проколов антибіотик йому, пропоїв від кокцидіоза, хоча я їх обробляв. Ну, щось воно нічого не допомогло, і через 2 дні вона відійшла. Відійшла, а ці кролики, все добре з ними. Пропоїв їх, після того взяв від глистів, тому що від глистів не пропаював, використовував івермектин з водою. Ну, думаю, можливо, що, напевно, що глисти. Ще ніяк не зроблю свій графік, технологічну карту для кроликів, ну, вже до цього діла ми доходимо. І завдяки вашим порадам, там мені скидували технологічні теж карти, різні графіки пропойок, вакцинацій. І вже зберу докупи всю інформацію, яка в мене є. Також на основі вже хоч невеличкої, <laughs> но практики своєї теж все це діло вже, так сказати, обміркуємо і складу свою технологічну карту по вирощуванню кроликів, якою буду користуватися, і щось будемо доповнювати, щось вибирати, щось додавати. І я думаю, що з цим питанням ми все-таки поставимо на ньому, так скажемо, жирну крапку і доб'ємось того результату, який нам потрібен. Кролички такі, звісно, потужні.
Ну, не знаю, можливо, вони зажиріли. Хоча були в процесі, так скажемо, годівлі кроленяток, лактації і не повинні були. Особливо та, вона була наоборот така, мені кажеться, худа. І, можливо, із-за того вона не погуляла, що була дуже худа. Ну, ця, звісно, не була худа, вона не схудла аж ніяк, ні зовсім, ні трішечки. Але теж вона так, я ж кажу, щось я її пускав, пускав до кролика, пускав, вона, ну, з неохотою. І так, вийшло один раз, але я ж кажу, я зовсім не впевнений, що там все добре. Будемо чекати термін, а там побачимо. Коли кроличку пускаєш до кролика, і вона сама привстає, і все відбувається як потрібно, і ти тоді, звісно, більш впевнений, що все буде добре. Теж є, звісно, свої моменти, нюанси, але вірогідність вже більша. А коли це діло відбувається так, з твоєю допомогою, і ти там все сам налаштовуєш, підштовхуєш, підбиваєш, там, <laughs> направляєш, ну, це вже не є добре і це вже таке. Як я кажу, 50 на 50. Ну, будемо чекати, а там час покаже. Скосив я люцерочку свою. Ну, там таке, люцерочкою назвати, звісно, складно. 50 на 50 із щирицею, але нічого. Але нічого, я сподівався, що буде хуже. Вчора вже почав ось волочки згрібати, підсохло і така получилося сінце таке, що якраз свинки споживають його дуже добре. Так що згребемо все інше і вже більш-менш щось вирисовується. Все-таки я думаю, що доведу я до ума і буде на слідуючий рік люцерка тут така, яка потрібна. Також з яблучками навів повний марафет. Все. Тепер у нас невеличка кількість яблук знаходиться на дереві, на кожному. І гілки залишаться цілі, сподіваюсь. Ну і продовжую далі працювати з ямою, звісно. Ось уже виложив частину перестінку. На сьогодні плани доробити перестінок цей, навести тут повний марафет зверху, все доложить, що де неправильно лежить, убрати, потім заново все це діло виложить. Ну, в общем, зробити горловину. Горловину під кришку, щоб тут уже було над цим ділом закінчено все. І далі засипаємо тут землею, вибиваємо ці сходинки, вирівнюємося з траншеєю.
На тому рівні, де потрібно, вибиваємо отвір в перестінки. І, в принципі, тут у нас завершено. А, ще залишається тоді пощекатурити знутрі. Це все діло, ось, що я зараз вилажую. Потихеньку діло рухається. <clears throat> Не так швидко, звісно, то свято було в понеділок, нічого там з ямою не робив. Вчора теж день такий, то туди, то сюди, то п'яте, то десяте, і все, день пролетів, то люди попросили на Умань з'їздити, відвести їх, поки з'їздив, поки повернувся, вже півдня пройшло. Ну, в общем, таке. А сьогодні вже, думаю, взяття по господарству вже ось посправлявся, все. Зараз вперед. Підключаємо бетономішалочку і починаємо працювати. Ну, а на цьому поки що все. Всім дякую за увагу, всім всього самого найкращого. До побачення.